Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Через розгерметизацію на магістральному газопроводі у Лубенському районі стався вибух. Щодо воєнкома з Полтавщини, який жорстоко побив підлеглого, ДБР завершило розслідування, обвинувальний акт спрямували до суду. «Портрети війни» презентував полтавцям фотохудожник Костянтин Бобрищев. А тепер про це та інше більш докладно. У Лубенському районі сьогодні пролунав вибух. Як повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, відбулася розгерметизація на магістральному газопроводі. На місце викликали рятувальників, аби ті ліквідували загоряння сухої трави, прокоментував речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський. І додав, сильне задимлення, яке могли бачити місцеві мешканці, це вигорання залишків газу.
О 13:09 надійшла нам інформація про те, що сталася розгерметизація підземного газопроводу високого тиску. На той момент обслуговуючим персоналом було перекрито проміжні засувки. Наразі загрози населеним пунктам немає, горіння газу не спостерігається. Станом на 14 годину 35 хвилин пожежу сухої рослинності було ліквідовано. На даний час підрозділи ДСНС забезпечують пожежну безпеку на місці події. Постраждалих тому внаслідок події інформації нам не надходило.
Частину майна Кременчуцької ТЕЦ можуть передати у державну власність. За це питання сьогодні проголосували на сесії Полтавської обласної ради. Чому виникла необхідність передавати майно державі, розбиралися мої колеги.
Частину майна Кременчуцької ТЕЦ хочуть передати з обласної комунальної власності у державну. За відповідне звернення до Кабінету міністрів України проголосували сьогодні депутати на засіданні 26-ї позачергової сесії Полтавської обласної ради. Як говорить голова облради Олександр Біленький, такі дії – це спільне компромісне рішення з НАК «Нафтогазом», аби жителі Кременчука не залишилися взимку без тепла.
Ми провели всі разом опалювальний сезон в місті Кременчуці. А ось коли дійшла справа до наступного опалювального сезону, 23-24, одна структура «Нафтогазу», «Нафтогаз Трейдинг», вона висунула умову, що якщо обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» візьме на себе борг 1,3 мільярди, який був створений ще до нас, тоді з нами підпишуть договір. Якщо не візьме, то договору не підписано було, і всі ви знаєте, оце відключення гарячої води в Полтаві якраз це був такий процес, скажімо так, виховної, можливо, роботи, чому Ми не підписуємо і не беремо на себе цей борг.
Своїм зверненням Полтавська обласна рада просить допомоги в уряду. Далі він же має визначити наступний державний орган, на баланс якого передадуть частину Кременчуцької ТЕЦ.
Ми не збираємося визнавати не наш борг. Ми його не брали ще у році 2022, коли, власне, і бралося на баланс обласного бюджету чи обласної ради це майно. Ми до нього не причетні. Ми свою функцію виконали. Ми підставили плече містянам Кременчука, ми дофінансували реконструкцію певних будівель на цій Кременчуцькій ТЕЦ.
Сьогодні було дискусійне питання, бо деякі політичні сили продовжують історію з там зменшенням тарифу. І от якраз сьогодні ми проголосували звернення до Кабінету міністрів, де держава, якщо забере назад до себе Кременчуцьку ТЕЦ, то у міської влади потім буде можливість повернути на довоєнний рівень тарифи і зняти цю політичну напругу.
Також, крім всього іншого, суттєве питання, з яким ми звернулися до Верховної Ради України, в першу чергу до президента, для того, аби не забирали ПДФО, які сплачують військові з громад, а визначили просто порядок їх використання, тому що це істотна допомога місцевим бюджетам.
Підтримали депутати на сесії і питання про зниження тарифів на теплопостачання в половину для комерційних та бюджетних установ, які обслуговує Полтава Теплоенерго. Як пояснив перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, такі зміни стануться з 1 жовтня. Але тарифи все одно різнитимуться, адже все залежить від послуг, яке надає підприємство, від місцевості, де воно знаходиться, і від потужностей в його котельнях.
Хочу зауважити, що там різні категорії. Є категорії бюджетні установи, є категорії населення, є категорії релігійні організації і є так звані інші категорії, ну, тобто представники, наприклад, бізнесу, юридичні особи, які займаються підприємницькою діяльністю. Дуже багато факторів впливає на ці категорії, тому поняття тарифу універсального його немає. Тарифи залежно від суб'єктів, які отримують цю послугу.
Нині в Полтавській обласній раді починають готуватися до планової бюджетної сесії. Її попередньо планують провести у жовтні.
Тим часом на котельнях Полтави завершують капітальні та поточні роботи. Теплоенергетики запевняють, до опалювального сезону готові. Працюватимуть нові котли і у випадку блекауту завдяки придбаним та вже вмонтованим у системи дизельним генераторам. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві завершують реконструкцію котельні, побудованої ще в 1974 році, яка, як кажуть фахівці, вже повністю вичерпала свій термін експлуатації. Усі роботи обіцяють завершити до старту опалювального сезону, зазначив заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко під час огляду об'єкта.
Сьогодні це той приклад, коли депутати обласної ради виділяли кошти на безпосередній об'єкт. Тут буде витрачено десь порядка 60 мільйонів гривень. Тут ми бачимо нові котли, нові насосні станції, що дасть змогу і підвищити КПД котлів, бо тут вони по 98%, і економія по газу буде, і буде економія електричної енергії.
Оновлена котельня забезпечуватиме теплопостачання семи лікарняних та шести освітніх закладів, а також даватиме тепло житловим будинкам центральної частини міста.
Раніше тут було встановлено 4 котла старої радянської непрогресивної конструкції. Зараз це все замінено на нові європейські котли. Залишилися ще завершити монтажні роботи, ізолювальні, ну і провести пусконалагоджувальні роботи. Котельня буде готова до початку опалювального сезону і дасть споживачам тепло. Робота котельні буде повністю автоматизована, не буде потребувати обслуговуючого персоналу.
Котельня оснащена усім необхідним, щоб не зупиняти роботу і у разі блекауту.
На даній котельні і на багатьох інших котельних підприємствах заходи по забезпеченню роботи в блекаут нами передбачаються. На цій котельні в ході реконструкції змонтований дизельний генератор, який буде автоматично вмикатися.
Як запевнили полтавські теплоенергетики, капітальні та поточні ремонти вже завершують і на інших котельнях міста.
ДБР завершило розслідування стосовно воєнкома з Полтавщини, який жорстоко побив підлеглого. Керівнику районного ТЦК не подобалося, як підлеглий старший лейтенант виконує службові обов'язки, повідомили нам правоохоронці. Тож наприкінці березня диканський воєнком разом із двома військовими вночі під'їхали до будинку лейтенанта та викликали його на розмову. Після суперечки усі троє фігурантів побили чоловіка. Більшість ударів було у тулуб та голову. Швидку для потерпілого викликали сусіди, коли побачили його без свідомості. У лікарні йому діагностували численні забої, струс головного мозку, забійну рвану рану голови та рвану рану вуха, розповів речник територіального управління Держбюро розслідувань у Полтаві Олександр Білка.
Колишній диканський воєнком, якого після інциденту перевели до Машівського терцентру комплектування, обвинувачується у застосуванні військовою службовою особою насильства щодо підлеглого, вчиненого в умовах воєнного стану. Це частина 5 статті 426 прим. 1 Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі до 12 років. Двоє інших учасників побиття, які переведені до інших місць служби, обвинувачуються у заподіянні тілесних ушкоджень та вчинення інших насильницьких дій щодо начальника. Частина 4 статті 405 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років.
У Полтаві виявили тіло жінки зі слідами насильницької смерті. Повідомлення про те, що у квартирі багатоповерхівки Київського району знаходиться бездиханне тіло, до поліції надійшло 25 вересня близько 9 години ранку. Правоохоронці підозрюють 60-річного чоловіка загиблої, якого наразі затримали. Про це розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Встановлено, що 60-річний місцевий мешканець заподіяв тілесні ушкодження своїй 58-річній дружині, від чого вона померла. Чоловік спочатку намагався приховатися від органів досудового розслідування, але його було встановлено оперативниками на території Київського району. Наразі чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115, саме за умисне вбивство, і наразі досудове розслідування триває. Санкція статті передбачає покарання у вигляді від 7 до 15 років позбавлення волі.
У Миргороді трирічна дитина впала у погріб та травмувалася. Попередньо встановлено, що дівчинка перебувала біля погреба без нагляду дорослих, не втрималася та впала у відчинений вхід. Наразі, як повідомили нам правоохоронці, дитина перебуває в лікарні. Обставини цієї події з'ясовують працівники поліції та інспектори ювенальної превенції.
25 вересня до Миргородського райвідділу поліції надійшло повідомлення від медичних працівників про те, що в одному з приватних домоволодінь міста Миргород травмувалась трьохрічна дитина. Отримавши інформацію про травмування дитини, на місце події та до лікувального закладу прибули екіпажі поліції. Попередньо з'ясовано, що дитина впала в погріб, внаслідок чого отримала тілесні ушкодження та доставлена до медичного закладу. Наразі причини та обставини події з'ясовують працівники Миргородського райвідділу поліції.
У Полтаві презентували історичний довідник Олександра Білоуська «Московія проти України. Двобій на розвилках історії». Це унікальне та ґрунтовне дослідження історії України про злами епох та про можливості, якими з тих чи інших причин наші пращури так і не скористалися.
Книга адресована ЗСУ і всім, хто бореться за нашу Україну сьогодні.
Вісім зламів епох і стільки ж шансів змінити хід історії. І усе це у компактній книжці. У Полтаві презентували історичний довідник Олександра Білоуська «Московія проти України.
Тут дуже своєрідно.
Двобій на розвилках історії».
Значить, вона зроблена таким форматом, щоб її було зручно і в кишеню, і в рюкзак. Дуже потрібна у військах, так мені сказали, і ми її зробили. Тут зосереджена увага на тих моментах в нашій історії, коли ми могли подолати Московію самі чи з чиєюсь допомогою, але в силу якихось обставин цього не зробили. І от дожилися ми до цієї останньої московської агресії, яка нарешті повинна дати відповідь остаточно на це питання.
Разом з Олександром Білоуськом над виданням працювали його співавтори, учитель історії і права, який служив в ЗСУ Едуард Фісун, та історик-архівіст Тарас Пустовіт.
Головне, щоб люди розуміли, за що треба перемагати. От, не гинути, а от за що треба перемагати. Такий стержень потрібен. Багато таких було моментів переломних, де ми могли переламати ситуацію, де ми могли вийти в лідери. Але такий збіг обставин, така логіка історії.
Століттями наша історія була сфальшована. Наші провідні діячі дискредитовані. І я дуже радий, що ця книжечка виходить саме зараз, ну, під час повномасштабних подій. Вона потрібна саме зараз, в цей період.
На зламах, на цих зсувах епох відбуваються ці зміни. Це якраз зсуви 419 рік, це коли слов'яни виходять на історичну арену, потім зсув 951 рік, це коли Київська Русь, тоді вона не була Київська, вона була просто Русь. Потім 1483 рік, ну це вже катастрофа всього християнського світу.
На зламі історії у найвідповідальніший для країни період випало жити і нам, підкреслили автори книги та організатори презентації.
Я хочу подякувати науковцям за те, що вони провели це дослідження. Справді, на сьогоднішній день потрібно проводити просвітницьку роботу серед суспільства і серед військовослужбовців, які б розуміли ту значимість моменту історичного, в якому ми зараз проживаємо. Тобто зараз Україна здобуває свою незалежність.
Це вже третє видання з географічними картами та ілюстраціями. Готують і варіант в електронному форматі. Авторська презентація історичного довідника «Московія проти України. Двобій на розвилках історії» відбулася у дворику краєзнавчого музею імені Василя Кричевського в рамках третьої універсальної книжкової виставки ярмарку «Пошук».
А ще у Полтаві презентували фотопроєкт «Портрети війни». Автор знімків, фотохудожник Костянтин Бобрищев, за 2 роки об'їздив всю країну. Із найгарячіших точок він зміг зібрати колекцію із десятків тисяч знімків. На кожному з них скалічені душі та зруйновані долі. Які роботи фотограф презентував на широкий загал, бачили наші кореспонденти.
Я хочу, аби обличчя війни бачили люди, які проживають на мирних територіях України. Такий головний меседж полтавського фотохудожника Костянтина Бобрищева. У Полтаві він презентував свої роботи на фотовиставці «Портрети війни». Її влаштували у художньому салоні в межах універсальної книжкової виставки ярмарку «Пошук».
Перша думка була зробити іменно фотопроект під назвою такою страшною «Матриця пекла». Матриця пекла. Я бував в Ірпені, у Бучі, у Гостомелі, у Дніпрі, ну, об'їздив практично всі гарячі такі точки. І дуже багато зняв там руїн. Далі, знаєте, іменно болючих таких кадрів. Найкраще про будь-яку подію можна передати через призму людського обличчя, тобто портрета.
За 2 роки зйомок по всій Україні він зробив десятки тисяч знімків, розповідає сам автор. Для виставки ж обрав випадкових 70. Тут є і сміх, і сльози, і відчай, і туга. Вийшло так, що разом усі ці фото склали портрет нашого народу. На відкритті фотовиставки знайомі автора. Серед них Марина Сіташ. Вона з початку повномасштабного вторгнення займається волонтерством на підтримку наших бійців і неодноразово бачилася із фотохудожником у прифронтових зонах.
Багато людей з цієї виставки мені знайомі. Військові, наприклад, яким я передаю передачі. І чорно-білі фото, вони дійсно передають емоції, на мою думку. Мені подобається.
А ось пані Людмила приїхала до Полтави з Миргорода. Жінка зізнається, на фотовиставку вона потрапила випадково і вперше у житті.
Я живу в селі, ми бачимо і тривоги, і чуємо все, і сльози якось уже зараз не йдуть, а воно тільки в серці. А тут глянула на картини на оці, і сльози вийшли, і воно якось, воно не повинно накопичується в душі. Того що ми повинні бути добрими, настільки це душевно і настільки проникливо до глибини душі, навіть деякі фото визивають сльози. Портрети, чорнобілі портрети дуже мені сподобалися.
Після презентації у Полтаві свої роботи Костянтин Бобрищев планує показати і в інших містах України.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Я з вами прощаюся. На все добре. Все обов'язково буде Україна.